Доброго всім вечора. Вимикаємо світло. Мене тут кури вже, якщо чесно, дістали. Вони просто знімають з мене штани. Вони наче ніколи в цьому житті не їли. Що це там верещить? Що вони верещать, ті курчата? Я он що роблю? Мішаю бараболю кроликам. Зараз пройдемося, покажу кроликів. Просите показувати кроликів, будь ласка. Дивіться, кролики. Зайчик. Їж. Тут в середньому ще навіть не прибирала після того, як той кролик пішов на той світ від великого кохання. Не прибирала ще і не заселяла нового кролика. Можливо, того заселю. Можливо, його навіть на плем'я лишу, цікавий кролик. Так, це молоді самці. Що у вас? О, у вас там гранулки вже нема. Нате. Їжте барабольку. Нате. Їжте, їжте. Що ви? Водички зараз дам, водички хочу. Що там за крик? Ті бентамки, вони мене, якщо чесно, вже так напрягли. Оцей виводок. У них мама якась дивна. Вона якось їх лишає, бігає скрізь. Ну, вона їх, ну як, типа гребеться, доглядає, але вона якась ця квочка бентамка, ну, така обезбашена якась. Не знаю, може це всі квочки бентамки такі, я не знаю. Ну, ця мені не сподобалася. Вона щось лишає, біжить кудись. Ті курчата за нею не поспівають. <clears throat> Багато хто мені писав, що бентамки дуже класні квочки, так класно водять курчат, не знаю, мені ця квочка не сподобалася. Як квочка, ну, нормально доглядає, ну, я ж кажу, біжить щось, намагається кудись утекти, ті курчата за нею біжать, ну, верещать постійно, не знаю. Мені не дуже, якщо чесно. Звичайні курки набагато краще, вони собі спокійні ходять, бродять і все з ними ок. Так. Тому я не знаю, чи це така просто квочка попалася. Як на сітки, ну, тобто квочки, коли сидять, висижують молодняк, то гарні, дійсно дуже гарні квочки, гарно висижують. Тут кроличку переселила сюди молоденьку, з того крайнього вольєра, що там. Он. А от як водить, чесно, мені не сподобалося. Зараз кроленята будуть випадати. О, вже підросли, вже трохи розуміють, що не треба випадати. Привіт, дурбецики. На, їж, хрюкаєш. Що там таке?
Вітер дує. Господи. Тікайте, кури, ну! Диви, лізуть у відро. Ну ти подивись, ну то ж накидала вам бараболю, оно, диви. Це то з ними, знаєте, треба вже якесь заспокійливе пити. Он, дивіться, малюки які. Он заспокійливе моє. Бачите? Тільки маленькі заспокійливі комочки. Ой, Боже. Фух, чуть не випало відро. О, курям он досталося. Що, ви вже бараболю їсте? Нате вам гранулку. Таку на землю їм сиплю прямо, щоб вони їли. Що, ти втекла від них? На. Кроль, розвертайся. Вон, я тобі... Ой, ой. Ой, Боже. На, їж. О. Свиням тільки що дала бараболю з кабачком і дертю. А вони не такі дурні, вони все змолотили і чекають все одно комбікорм гранулу. І їм та бараболя, знаєте, я не знаю, як люди це тримають свиней. Просто оце на овочах, там, на тих мішанках, я не знаю. Вони постійно хочуть їсти. Ну, тобто, мені здається, що без комбікорму ви годувати свиню. Не знаю, чи можливо, може довго просто годувати треба. Тут є, сидять двоє, хлопчик і дівчинка, вони ще малі, поки не активні. Це я була в нас спека, розселяла так. Тут кроличка. Де вона там? Кроличка, привіт. Така цікава окрас в неї. Цікава кроличка. Ось, то я не знаю, можливо, на плем'я буде, хочу лишити, ну побачимо. Що наперед загадувати, я вже таких кроличок пару раз лишала, щось вони не йдуть, чомусь хворіли постійно. Все хочу лишити такі, мені подобається. Цікава кров така, я колись вливала, і вона періодично зараз випригує, та вся кров. І не знаю, чомусь не щастило з цим. Так, ті вже доїдають, он дала каченятам. Мішаночку їдять. Курчатка може це віддати інше. Вон тут курчатка вечеряють зараз якраз. Вибачте за екстремальні зйомочки, але робота є робота. Треба зробити, а тоді вже щось інше. Що ви тут? Нате вам. Бараболі ще трохи. Нате, нате, їжте. Нате. Бентамки вон верещать. Диви, диви, що роблять. Тихо, тихо, не.
Так, дайте я пройду, будь ласка. Їжте, їжте. Їжте, бандюки. Що? Тихо, тихо. Водичка тече. Вже там он наверху. Що ви тут дивитеся? Індик ходить, бродить. Спати вже йдіть, лягайте, щоб я вже йшла і вже в дім йшла, а не ще потім до вас іти виходити. Йдіть давайте. Гуляйте. Фух, так, диви, все одно вони тут, все одно вони під ногами. Дивись. Хтось кіндрата образив. Так, десь тут, я пам'ятаю, води не було. Тут не було. Що, повиливали? Повиливали і тепер нема, да? Нема що пить. Вон ще кролик, бачите, такий окрас також. Блакитні очі, вон. Такий цікавий кролик. Самець. Ну, лишати його на плем'я не можна, бо я планую таку самку лишити на плем'я. Хоча це різні виводки, але все одно. Чуєте, як бентамки верещать? Так, тут наче вода всіх була. Не квакайте. Оце індича сидить на пляшці із водою і все. І какає туди у воду. І тоді всі п'ють воду. Якщо воно чимось хворе, то всі заражуються. Поїлки просто безмозглі люди робили, чесно. Ви не ображайтеся, але хто робить конструкцію цих поїлок, у вас чи то господарства не було. Чи за що вам платять гроші, я не знаю. Тож роби, якщо воно навіть дешеве, не можна його зробити функціональним. Що кормушки, що поїлки, та птиця підвішує ту кормушку, не підвішує, та птиця все одно вигрібає той корм. Коротше, що вам сказати? Не розстройство тільки. Одне діло там робити його з такого дешевого пластику, що воно там служить максимум 2 роки. Ну, ти дешево купуєш і недовго служить. Це якби нормально, ну, логічно. Але, блін, робити так, що незручно користуватися, то це вже взагалі, знаєте. Да? Бандит малий. Все, пий. Зайка.
Також кролик. Ти що, злякався так? Злякався, геть вуха прищурив. Так, а що я ще хотіла зробити? Я не пам'ятаю. А, свиням дати. Ідіть, лягайте спадки. Курчат ще треба закрити. Ідіть, ідіть, лягайте. Ці верещать. Так, це ми заберемо відро. Ну, я б могла випустити свиней. Ну, що ж ці не сіли? Зараз вони будуть бігати, курей лякати. Воно, де, спригнуло вже з поїлки. Спригнуло, ну гамно в поїлці є. Он воно, бачите? Гамно є, бо воно туди вже нагадило безмозгле. Да? Безмозглі? Ну, от була б вона конусна якась. Ну, я розумію, що незручно було б тримати. Але зробіть якийсь такий, ладно, ковпак можна якийсь зробити, такий, щоб він був отак, щоб птиця не могла на нього запригнути. Підвішуй, не підвішуй, воно все одно залетить туди. Коротше, не знаю. Кришкою б якусь зробили додаткову. Ось і все. От чому ця зручна? Тому що вона зверху вузенька, бачите, тому що там кришка. І все, і воно не може там довго бути. Ну, там за секунду залетіло все, йому незручно, воно злітає. А там плоский верх, і воно собі сидить на ньому. І сре у воду. Ну, таке. Фух, так, ну що, кроликам роздала. Зараз випустити свиней, да, щоб вони поганяли. Да, зараз же ж птицю полякають, птиця буде тікати далі, чим бачить. Вон, бачите, поставила все, водичка собі є, і вона чиста, бо туди не попадає бруд. Так, ну що, сідають ті кури чи ні? Ідіть, кури, ідіть! Хочу свиней випустити, ідіть! Кш! Хіба ж ти їх заженеш? Все, друзі, ладно. Всім пока-пока. Зараз трохи піду в дім, тоді повернуся і вже тоді позакриваю. Зараз дам свиням їсти та й все. Гусей ще ж треба буде загнати. Вон гранула. Що, кабаноси? Ой, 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 ага, ой, ой. Ой, ой. Ой, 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 кабаноси, ой, кабаноси. Нате, нате. Оно.
Це кабанчик тут? Боягуз? Не хочеш, щоб я тебе чіпала? Міняйтеся із свинкою. Давай, буду гладити. Давай. Тільки можна погладити, коли їдять. А, то свинка була. Це кабанчик. Кабанчик. Ну, що таке? Заважаю. Ну, добре. Все, їж. Правильно, їсти треба в спокої. Водичку зараз ще наляю. Ну, дівчата, чого ви верещите? Хочете ще побігати? Політати? Курчаток треба тоді буде закрити на вечір, попереділяти, бо зранку старші виїдають у менших, менших чмирять. Нічого хорошого з цього. Де там ті гуси? Гуси? Гуси, гуси! Що, знов побігли на вулицю? Чи що? Ей, гуси! Де ті гуси? Гуси, гуси! Там гуси на вулиці?
Пасуться.
Угу. Гуси, гуси! Що ви? Бандити? Го! Го! Лебіді! Та пасіться ще, пасіться. Я вас не кликала, йдіть. Пасіться ще, йдіть, йдіть. Це гуси. Ага, йдіть. Давайте. Ідіть, ідіть.
Ідіть, ідіть, пасіться, Гошка між ними така відрізняється від них. Ай, молодець який. Ось, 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 ось. Ось, ось, ось.